Доброго ранку, малята! Пропоную вам відгадати загадку. Влітку повно її скрізь, листячко зелене їсть, а пташки її куштують, і город, і сад рятують. Здогадались, хто це? Так, це гусениця. Гусениця – це дивовижне створіння природи. Існує багато різних видів гусень. Вони різні за розміром та кольором. І майже всі вони перетворюються в красивих метеликів. Адже гусениця – це личинка метелика. Живляться гусениці рослинами. Але є хижаки. Більшість гусінь мають маскуюче забарвлення та форму. Пропоную, дітки, зробити чарівну казкову гусінь. Але перш ніж розпочати ліпити, підготуємо наші пальчики.
Гусінь дуже рано встала, потяглася, позіхала. Один, два, три, чотири, п'ять і в садок пішла гулять. На травинку заповзла, трішки листячко погризла, вже не хочеться гулять, захотілося поспать. Снів побачила чимало. А коли пора настала, наша гусінь-фантазерка метеликом красивим стала.
Для роботи нам потрібен картон жовтого кольору, пластилін зеленого, помаранчевого, чорного, білого, дощечка і стека. З зеленого та помаранчевого кольору скочуємо кулі різного розміру. Потім з'єднуємо кулі один з одним. З чорного та білого пластиліну скочуємо маленькі кульки. Це очі гусениці. А вусики та хвостик теж робимо з чорного пластиліну.
Подивіться, діти, яку гарну, веселу гусінь ми з вами зробили. До зустрічі, малята!